Павло Глазовий, "Як вареники варили кум і я". Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, ну все не так. Вередує: як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був. Ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми з кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо, плюємо. Не зоставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночві свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон. Кинули дві пачки дріжджів, красота! Потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані вода вирує, аж піниться. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжає, як командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам отакунького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше 2 годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, вибирає з казана. Кум говорить: "Ну, нехай же буде так. Покуштуємо, яке воно на смак". Поділили ми вареник, сидимо. Кум виделкою, я ложкою. Їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть з лоба, не ковтне. Просить: стукни по потилиці мене. Я як двину його в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом.
Кум затяявся на своєму, а жінкам я все одно й понюхати не дам. Те, що я не з'їв, то й кум мій не доїв. Потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, <coughs> кашлянув, перекинувся в баюру та й заснув. Кум штовхає його: "Пардон, мусьє кабан, я не знав, що ви гурман. Може, й ви вже захотіли в ресторан?" І надів йому на голову казан.